Супер пропозиція. У нас є всього один лот, BOGS, гумові чоботи жіночі, BOGS, BOGS, BOGS.
Американських.
Американський бренд. І вони йдуть з таким утепленням. Якраз на холодну таку весну та осінь.
Неприємно таке.
Ось така класна підошва з брендовою такою штучкою, кружком оранжевим. Значить, у нас в лоті буде дев'ять штук, п'ятсот дев'яносто гривень одна пара, ну дев'ять пар, п'ятсот дев'яносто гривень одна пара, п'ять триста десять лот. Чотири пари буде ось таких високих, чорних. Ось такі вони і на шнурочках. Такі, значить, розміри вам скажу. Е, значить, так, розміри. тридцять сьомий, тридцять сьомий, тридцять сьомий і, і тридцять сьомий. чотири тридцять сьомих високих. І ось такі класні низькі. Так само вони дуже м'ягенькі. Дивіться, як гнеться підошва, дуже м'ягенькі, натуральні, це такі Челсі моделька. Так само всередині мають таке утеплення і можуть йти до мінус двадцять п'ять градусів. Така крута підошва. Тут розміри є вже різні, значить тридцять восьмий.
А за устілкою забула.
Е, зараз я покажу устілку. тридцять восьмий, сорок третій.
Вау, все прикольно.
Можна чоловікам носити. Так, устілка з водорослей, яка відштовхує вологу, неприємні запахи. І можна її мити, сушити, вона класно, е, для ходьби така і така приємна на дотик. Значить, це ще у нас тут розмір тридцять дев'ятий, сороковий і сорок перший. Тут різні розміри, значить дев'ять пар, чотири такі високі і п'ять низьких Челсі. Цей лот є всього один, замовляйте наших менеджерів.
п'ять тисяч триста десять гривень.
п'ять тисяч триста десять гривень, дев'ять пар, п'ятсот дев'яносто гривень, одна пара. Ціна шара.
Ще м'якенький.
Вони ось тут, е, де я витягнула устілку, бачите, вони повністю простелені такою штучним таким хутром ідуть всі ці чобітки до мінус двадцять п'ять, і ці також до мінус двадцять п'ять виробник пропонує, що їх можна носити.
Ще бомба. М'якенький, як норка.
І можна сьогодні їх взувати.